Diep.io – це багатокористувацька екшн-гра, створена Матеусом Валадаресом і випущена компанією Miniclip. До речі, ці імена та назви компаній ви вже чули в попередньому відео про Agar.io. На хвилях так званого хайпу з'являлося багато ігор з приставкою IO, але не всі отримали бажаної популярності, проте Diep.io стала хітом на рівні з Slither.io та Agar.io. Але чим зацікавила ця гра користувачів? В першу чергу хвалять гру саме за різноманітність ігрових режимів. На момент запису цього відео їх 6, а саме Free for All – режим, де кожен сам за себе, Two Teams – гравці діляться на дві групи, червона та синя, які борються між собою, Four Teams – майже ідентичні Two Teams, за винятком того, що в цьому типі гри є 4 команди. Domination – режим, в якому дві команди намагаються взяти під контроль так звані домінатори. Maze – вся карта є лабіринтом, де кожен бореться з усіма. Sandbox – режим, схожий на FFA, але в ньому доступний чат, а розмір карти залежить від кількості гравців, тобто там можна грати навіть самому на маленькій карті. Були ще декілька режимів, таких як Tag, режим, в якому 4 команди борються між собою, а вбиті приєднуються до команди гравця, який їх переміг, та Survival – режим, в якому гравці мають по одному життю і з кожною смертю ігрова арена зменшується. Зараз, на жаль, ці режими не активні. Також великим плюсом цієї гри є система класів та покращення характеристик. Ступені – це окремі класи танків, організовані за характеристиками їх зброї. Ступені представлені в дереві класів, зображеному на малюнку у вигляді серії концентричних кілець, що містять кожен танк у грі. Його можна відобразити в грі, утримуючи клавішу N. У центрі дерева класів знаходиться танк гравця. Перше кільце містить танки другого ступеню 15 рівня, друге кільце містить танки третього ступеню 30 рівня, а крайнє кільце містить танки четвертого ступеню 45 рівня. Області, затінені чорним на дереві, вказують на недоступне оновлення на цьому рівні. Наприклад, гравець повинен натиснути «Ігнорувати» один раз після базового танка, щоб дістатися до Smasher. Я не буду розповідати, яку саме зброю має окремий танк, бо на це піде дуже багато часу, але якщо буде активність на цьому відео, то я обов'язково зроблю ще одне і розповім про кожен танк. Зараз тільки скажу, що існує декілька гілок прокачки, а саме гілка двійник, снайпер, кулеметник, фланговий охоронець та розгромник. Далі, залежно від вашого рівня, будуть покращення для вибраної гілки. Меді Коен з інтернет-журналу Screen Rant назвав Diep.io найкращою комп'ютерною грою для використання домену IO, стверджуючи, що це справді найкраще серед ігор IO і може тримати гравців онлайн годинами. В будь-якому випадку ви це можете перевірити самостійно, погравши в цю гру. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватися на канал. А у мікрофона була Вафелька. Ще почуємось!